Підрив польської залізниці.
Відповідають спец, спецслужби Російської Федерації.
Навіщо Кремль посилює гібридні атаки проти Європи?
Залякує е, своїми диверсантами е, європейські країни.
Але до чого тут польські сімки та українські паспорти?
Це двоє громадян України.
Що насправді задумав Путін, влаштовуючи диверсії в Польщі?
Поляки можуть сказати, навіщо нам підтримувати е, Україну?
Та чи вистачить у країн НАТО рішучості відповісти на цей підступний удар і визнати, що війна ближче, ніж їм здається? Це звичайний ранок у Польщі, шістнадцяте листопада. Усього за кілька хвилин потяг мав промчати цією ділянкою залізниці. Те, що рейки під ним давно стали частиною чужого плану, стане відомо вже за мить. Машиніст раптово гальмує. На перегоні між Варшавою та Любліном стається вибух. На місці підриву збираються правоохоронці, блокуючи рух у районі. Поки слідчі з'ясовують деталі, на публіці з першими заявами з'являється прем'єр Польщі Дональд Туск.
Mówimy o dwóch
Ми говоримо про два підтверджені випадки: саботаж у населених пунктах Міка та поблизу Пулав.
Хто стояв за екстреною зупинкою потяга в Польщі і кому було вигідно перетворити рейки на місце катастрофи з десятками жертв? Перша відповідь здивувала багатьох, хто повівся на ботівські фейки і не дослухав промову прем'єра до кінця.
ustalone osoby.
Встановлені особи – це двоє громадян України, які тривалий час діяли і співпрацювали з російськими розвідувальними службами.
Але російські кремлеботи швидко вкидають полякам проросійський наратив, щоб ті, читаючи соцмережі, повірили не в російський, а саме в український слід.
Коментарі в цьому в соцмережах, ну то тут вільна ситуація <laughs> зовсім інша, на жаль. Тобто більше людей звинувачує в той момент українців або польський уряд, ніж Російську Федерацію.
Польща оголошує, це може бути акт саботажу терористичного характеру. Експерти одразу називають це справжньою диверсією.
Диверсія, за яку відповідає, відповідають спец, спецслужби Російської Федерації. З двадцять другого року, чи не перший раз це ситуація, яка насправді могла загрозити здоров'ю та життю багатьох людей.
Насправді, зазначає польський експерт, дрібних диверсій, де ФСБшники через завербованих іноземців здійснювали підпали та інші акти саботажу, вже нараховується кілька десятків. Але це не просто нова, а чи не наймасштабніша диверсія на залізниці. І це після того, як у вересні Росія влаштувала масовану дронову атаку.
Тоді навіть закрили аеропорти. Понад два десятки російських безпілотників вторглися у повітряний простір країни. Польські еф шістнадцять за підтримки авіації НАТО вперше застосували зброю для збиття ворожих дронів над Польщею. І у обох випадках кремлеботи у соцмережах намагалися сіяти сумніви, переконуючи, що за атаками нібито і тоді стояла не Росія.
Мали також дуже багато коментарів, які точно не, не писали люди, які живуть в Польщі, що це, це, не, це не російські дрони.
Так було і цього разу. Диверсанти, яких ідентифікувала Польща, для Кремля – витратний матеріал, їх легко замінити. Рупор Путіна відрапортував – це не ми, а українці. Але докази річ уперта, і вже надвечір з'являється нова, ще вагоміша порція.
Potwierdzono
Близько дев'яти вечора також було підтверджено ще два інциденти. Один з них – це пошкодження на тій же залізничній лінії.
Пізніше слідство встановило, обидва завербовані Ф С Б українці потрапили до Польщі з Білорусі. Один вже засуджений у Львові за диверсії, другий мешканець з окупованої частини Донбасу. Але яку ж найголовнішу мету переслідували замовники диверсії?
Поляки можуть сказати, навіщо нам підтримувати Україну надалі, навіщо пропонувати свою територію як, ну, в якості логістичного хабу, якщо можуть загинути поляки.
І тут постає ключове питання, чи готова Польща зустріти Росію, якщо диверсії стануть лише прологом до справжнього наступу? Адже п'ята стаття НАТО вимагає узгоджень між партнерами, а значить і втрати часу.
Йде закупка якраз нових видів озброєнь, причому тих, тієї зброї, яка показала себе вже в час війни, ну, більш якісно. Тобто ми говоримо також і про хаймарси, ми говоримо про досить, ну, такі великі контракти і тривалі з Південною Кореєю, тобто вся ця самохідна артилерія, боєприпаси, ну і багато інших видів озброєнь.
Ілюзія про те, що війна десь далеко, швидко зникає і серед населення. Влада планує розгорнути десятитисячне військо для захисту критичної інфраструктури, включно з залізницею. Розуміючи, що від диверсії до нападу один крок, самі поляки все частіше приміряють камуфляжну форму.
Збільшення кількості солдатів, є можливість військової служби добровольчої для громадян, є школ... ці програми навчань для громадян. Це все відбувається, в, відбувається ну, в досить великих масштабах.
Невже і справді Європа прокинулася і готується до війни? Аналітики переконують, остання диверсія в Польщі – це новий етап ширшої стратегії гібридного тиску на всю Європу. З головним меседжем залякати, аби там відмовилися від підтримки України.
Росія намагається все більше і більше скажімо так, посіяти страх в тих чи інших країнах. Плюс ще, звичайно, Росія хоче протестувати, наскільки ці країни можуть діяти рішуче в цих ситуаціях.
Тому Кремль переходить до атаки безперервних диверсій у Європі, масованих, хаотичних, але системних. Їхнє завдання – паралізувати логістику НАТО і довести, що союзники нібито не здатні захистити навіть власні кордони.
Росія має різні підходи до різних держав, але в цілому простежується ця системність і е, бачимо, що є повітряні, е, порушення повітряного простору бойовою авіацією, там, е, і, на, і в акваторії тих чи інших морів теж мають місце провокації.
Поки армія Р Ф воює в Україні, ГУР і Ф С Б проводять десятки операцій в Європі, включно з підпалами складів озброєнь у Чехії та Болгарії. Руйнує підводні кабелі між Шотландією та Фарерами.
Ну, например, там кабели порежем.
Вы Дмитрий Анатольевич сегодня.
Ну, отрежем.
Та робить спробу підпалити завод у Німеччині, де виготовляють системи П П О для України. У всіх цих атаках знову проступає знайомий почерк, тому європейські лідери й не сумніваються: диверсія на польській залізниці з тієї самої серії і з тими самими виконавцями, і це саме російські спецслужби.
Польський уряд, імовірно, має рацію у своїх припущеннях, і, на мій погляд, це вписується в цілу низку актів саботажу, які ми неодноразово спостерігали в Німеччині останніми роками.
Тим часом Польща реагує і на дипломатичному рівні. З'являється інформація, що Варшава ухвалила рішення закрити російське консульство в Гданську, останнє, яке ще працювало на території країни. І Кремль не забарився з відповіддю. Головний його рупор миттєво почав скаржитися та звинувачувати Польщу в недружних діях, намагаючись подати цей крок як провокацію Заходу.
И деградация, желание польских властей свести до нуля какие-либо возможности.
Парадокс у тому, що після висилки російських шпигунів після двадцять другого року Європа очікувала зменшення загроз, а натомість отримала нову хвилю гібридної війни. Вибухи, підпали та падіння ракетних уламків у різних країнах Є С руками завербованих Росією агентів демонструють очевидне. Лінія фронту більше не вписується в кордони, вона розповзається Європою.
І, на щастя, бачимо, що вже є позитивні кроки на Заході в цьому, в цьому напрямку, посилюється обороноздатність цих держав, держав, які нас підтримують. І це значно контрастує з тим, що було ще кілька років тому.
Тепер ставка одна: або Європа випередить російські загрози, або системні диверсії ризикують перетворитися на початок великої війни.
Країнам Європи потрібно значно радикальніше підходити до протидії саме отаким диверсійним спробам Російської Федерації і в майбутньому також.
Та чи стане цей момент тим Рубіконом, коли Альянс нарешті покаже силу, не стане обмежуватися заявами, А застосує п'яту статтю без пауз і знищить будь-яку загрозу, яка зайде на його територію. За два дні роботи слідчих і ремонтних бригад рух між Варшавою та Любліном відновили. Захист нібито посилили, але до страху літати, коли над країною пролітають російські дрони, у поляків додалася нова фобія – їхати потягом, який ворог може спробувати підірвати будь-якої миті. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», I C T V.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
З речами на вихід.
Тимчасове перебування – це як, як діагноз.
До чого готуватися українцям у Європі після завершення тимчасового захисту?
На жаль, у зв'язку з війною всі країни починають рахувати гроші.
Чи будуть депортації?
Дуже довга система оформлення документів, бюрократія.
Які країни готові платити нашим співгромадянам за повернення додому?
Це не значить, що за цим буде кінець.
І чи варто тим, хто тікав від війни, вже збирати речі?
Все рівно буде частина українців, які будуть добиватися всіми путями.
Факти тижня розібрали детально, що насправді стоїть за рішеннями Є С щодо українських біженців. Вона вже третій рік живе у польському Гданську. Перукарка Любов кожного дня робить жінок красивими, але сама за усмішкою ховає втому.
Завжди живу в стресі. В стресі, що нам щось не хватить, що якісь там документи.
У Польщу із двома дітьми вона приїхала із Кривого Рогу. Щойно почалась велика війна. Тоді сподівалася ненадовго.
Я працюю з людьми так, інших національностей, вони мене питають: Люба, ну ти ж українка, ти можеш поїхати в будь-яку страну. Чому ти знаходишся в Польщі? А я знаходжусь в Польщі, бо мені ближче до України.
У Гданську тепер Люба має стабільну роботу і своє коло клієнток. Але попри це думка про те, що все це тимчасово, не полишає.
Мені потрібно, щоб моя дитина закінчила вже навчання у польській школі. Хочу я чи не хочу, але потрібно залишитися тут до закінчення його навчання.
Таких українців, як Любов, у Польщі сотні тисяч. Вони працюють, платять податки, виховують дітей, але при цьому живуть на валізах між двома країнами і реальностями. Європа свого часу широко відкрила двері для тих, хто тікав від війни. Та вже незабаром все може змінитися. За два роки Є С має намір завершити програму тимчасового захисту для українців. І Польща – це та країна, яка планує зробити це однією з перших у березні наступного року. А це означає, що людям, які виїхали, доведеться визначатися, що робити далі.
На жаль, у зв'язку з війною, на жаль, у зв'язку з Турбулентність у світовій економіці, всі країни починають рахувати гроші. І тому потрібно для себе вибудовувати свою стратегію. Або ви залишаєтесь в Польщі, або ви можете повернутися назад в Україну.
Але чи всі готові повертатися? Кількість тих, хто наразі хоче їхати з Європи додому, зростає. Про це говорять свіжі дані соцопитувань. Цього року шістдесят чотири відсотки українців готові повертатися. І це більше, аніж було торік. Але разом з тим є і ті тридцять шість відсотків, хто хоче лишитися і жити вже за кордоном. Та що стоїть за цими цифрами насправді?
Безпека лишається дуже серйозною перепоною для прийняття такого рішення про повернення, і люди відкладають його так само, як і європейські держави відкладають прийняття рішення про подальші форми міграційного захисту. Другий фактор, який стримує людей щодо повернення, це нерозуміння майбутніх перспектив, яким чином країна вийде з цієї кризи.
Навіть якщо серце тягнеться додому, рішення повернутись часто впирається в прагматичні розрахунки.
Україна, наприклад, не зможе зараз у цю хвилину платити найбільш конкурентні зарплати Європи. Але тут треба пам'ятати про співставність. Мовно кажучи, якщо людина повертається до свого будинку і за вирахуванням оренди чи там кредитів, які вона платила, вона буде отримувати кошти співмірні на її існування.
Разом з тим і країни Є С очевидно хочуть від українців визначеності, змінюють підхід до соцвиплат і пільг, а це створює додатковий тиск на родини, які тут живуть.
В Польщі сьогодні найскладніше утриматися, не працюючи, так, найтяжкіше утримати економічно благоприятний стан, тому що допомоги немає ніякої.
Хоча й українці не сидять, склавши руки, як стверджує генеральний консул України в Гданську Олександр Плодистий, у Польщі майже сімдесят відсотків наших співгромадян працюють, створюють нові робочі місця і поповнюють бюджет країни.
То за неповних три роки українці отримали допомоги на сім, понад сім мільярдів євро і плюс там понад два мільярди гуманітарних. А доклалися в цей час в створення валового внутрішнього продукту на сімдесят п'ять мільярдів євро. Цифри не порівнянні.
Втім, таким шляхом йде не лише Польща, а й інші – Нідерланди, Чехія, Румунія. Країни Є С все частіше допомогу українцям прив'язують до працевлаштування, тобто працюєш – отримуєш. І це те, що змушує людей рухатися далі – або в бік дому, якщо він вцілів, або вглиб Європи.
Обмеження цих свіч, цих виплат в Польщі спричинить дальший відтік українців до Німеччини, до Нідерландів, до країн, де все-таки рівень виплат вищий.
Німеччина нині стала шалено популярною серед українських біженців, а із відкриттям кордонів для юнаків до двадцяти двох років ще більше. Попит на тимчасовий захист нині зріс тут аж у десять разів. Але чи всіх країна буде готова залишити?
Німеччина вже зараз говорить, що ми будемо пропонувати три рази роботу, кожна відмова мінус тридцять відсотків від тих грошей, котрі отримає людина. І після третьої відмови від роботи, котрі пропонують джоб-центр, то виплат взагалі не буде.
Про цей підхід українка Лідія знає як ніхто. У Німеччині вона мешкає вже майже три роки.
На джоб-центр листи потрібно ре- ре- реагувати, тобто якщо вам, ну, джоб-центр, він завжди попереджує, він вам присилає лист, присилає бриф і каже, що от, наприклад, я до вас подзвоню там двадцять другого чи двадцять шостого числа там з десяти до одинадцяти. Звісно, потрібно брати трубку.
Аби швидше адаптуватися, Лідія вже і мову вивчила, але все одно зізнається, за рідним домом дуже сумує і мріє повернутися.
От я почала там тікі-токі знімати, там, що, як я малюю, про малювання, виправляю роботи, от якісь макіяжики роблю.
Звикнути до життя за кордоном не всім українцям однаково легко. Інша мова, інші правила, вимоги, які не завжди зрозумілі, і різні менталітети. Плюс до всього війна, що накладає свій відбиток.
Наприклад, людина приїхала там з окупованої території, в неї, а їй кажуть, давай бігом йди вчись, йди на курси, а у людини ще таке, ну, такий стан, да, ще стрес дуже, і дуже багато людей п'ють якісь антидепресанти.
У Німеччині життя комфортне, але дуже бюрократичне. Тут усе під контролем. Втім, чимало хто з українців все ж будує тут своє життя.
У мене деякі подружки вже і заміж тут повиходили, і вони кажуть, а куди мені їхати? От у мене вже у подружки в одної і діти є, і вона вже і заміж вийшла. І хтось хоче залишатися тут, хтось хоче переїжджати там, наприклад, в інші країни, а хтось хоче повертатися в Україну.
Європейські країни змінюють не лише вимоги до виплат, а й правила перебування. Дехто, як от Швейцарія, вже не всім українцям надаватиме притулок. Із листопада під виключенням жителі західних областей. Чимало країн, що готові навіть платити українцям за повернення додому. Норвегія пропонує півтори тисячі євро кожному. Так само вчиняє і Швейцарія. Той, хто їде, може отримати від вісімсот шістдесяти до майже трьох із половиною тисяч євро. Понад п'ять тисяч платить Фінляндія, якщо рішення ухвалено упродовж місяця після приїзду. Але рекордсменкою може стати Ірландія. Урядовці цієї країни планують виплачувати українцям, які їдуть, до десяти тисяч євро, аби уникнути в перспективі дорогих і довготривалих депортацій. Але чи насправді вони будуть? Чи наважаться на це європейські уряди, поки в Україні ще триває війна?
Для європейських політиків і держав не очевидно, що, що як правильно вчиняти в цій ситуації, повертати людей додому, там, де до країни, там, де ще триває повномасштабна війна в гострій фазі, трохи не ок. Я не думаю, що вони підуть на такий крок.
Основна ставка країн Є С нині на молодь і тих, хто працює.
Станом на зараз в Європі перебуває тільки під статусом тимчасового захисту чотири і три десятих мільйона українців. Європейські уряди можуть для себе, ну, скажімо так, зробити достатньо непоганий внесок на ринок праці своїх власних країн. Ті люди, котрі виїхали до країн Європи з метою просто там пожити, отримувати соціальну допомогу, не працювати, не соціалізовуватись, їх суто економічними методами м'яко, але виштовхнуть з цих країн.
А тому вже зараз йдуть на обмеження, як та ж Ірландія.
Всі новоприбулі українці, які приїжджають у Ірландію, їх поселяють в тимчасовий табір на дев'яносто днів. Тобто раніше Ірландія надавала прихисток українським біженцям якби безстроково, вона надавала їм житло. Ось, а ось з березня двадцять п'ятого року ці правила змінились.
Наталя із Вінниці, але нині живе в Ірландії. Якби не син із інвалідністю, якому необхідне лікування, з України б не поїхала.
Бракує всього, навіть повітря українського.
Жінка живе у центрі для українців.
У нас тут проживає більше шістдесяти п'яти чоловік. Все організовано так, що якщо тобі щось потрібно, там навчання, освіта, медицина чи якісь питання, тобто менеджер вас веде в курс справи.
Попри обмеження, каже Наталя, Ірландія все ж лишається відкритою і українцям допомагає. Але швидше за все, якщо тимчасовий захист закінчиться, жінка повертатиметься додому, бо життя тут без допомоги держави фінансово не потягне.
Навчання коштує сім-десять тисяч євро, тобто дати дитині освіту не кожному під силу буде. Наприклад, щоб купити тут будинок, він коштує в селі від двохсот тисяч євро і до сімсот. Стосовно оренди теж одна кімнатка сімсот тисяч євро, ось квартира півтора-дві тисячі євро.
Із завершенням тимчасового захисту для українців з'являться нові механізми, але якими вони будуть, поки що зрозуміти складно. Точно, примусово додому тих, хто тікав від війни, не відправлятимуть.
Це не значить, що за цим буде кінець. В жодному разі ні, просто будуть застосовуватися інші механізми, переходи на інші статуси, пошук себе, тобто це вже буде похід на тимчасове проживання.
Тож повертатися чи залишатися, час на подумати ще є.
Україна зацікавлена в поверненні українців, і то сильно зацікавлене. Так само країни Європейського Союзу зацікавлені в тому, що люди, які працюють, щоб залишалися і працювали надалі в країнах Європейського Союзу.
І що тут переважить, у кожного своя особиста історія. Але перукарка Любов, схоже, своє рішення вже прийняла.
Тимчасове перебування – це як, як діагноз. Ну, я тут тимчасово перебуваю, я не, ну, я, я не буду тут жити.
Скільки буде таких, як вона, чимало залежить і від того, що відбуватиметься в Україні і як рідна держава людей заохочуватиме. І тут питання ті самі: де жити, якщо нічого не вціліло, де працювати і за що існувати.
Поки Європа рахує бюджети, мільйони українців обирають між новим життям і старими спогадами, між безпекою і рідною домівкою. І попри різні мови, країни, закони, в усіх одна спільна надія – мир в Україні. Валерія Черненко, «Факти тижня», ай сі ті ві.